Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Верховна Рада планує запровадити відеонагляд за громадянами України. Йдеться про відповідний законопроект, до якого незабаром можуть повернутись депутати. Зокрема, говорять про ідентифікацію громадян системи відеонагляду на підставі певного набору біометричних даних та такої інформації про особу, як ім'я, дата народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання або ж перебування, відцифрований образ обличчя людини, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Також можна буде відстежувати дані про автомобіль. Додам, що процес запуску такої єдиної системи мав бути завершений ще наприкінці 2022 року, але зробити цього не вдалося через повномасштабне російське вторгнення. Про ризики такого єдиного відеонагляду за усією Україною зараз будемо говорити. З нами на зв'язку фахівець з кібербезпеки Костянтин Корсун. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Ідея не нова, але все ж таки, як ви її прокоментуєте? Які ризики і які переваги такого тотального відеоспостереження за українцями?
Ну, переваги, очевидно, автори законопроекту подають нам як підвищення безпеки, боротьба з злочинністю, в тому числі з іноземними ворожими розвідками, диверсантами, ДРГ і все таке подібне. Але насправді я вважаю, що Україна наразі до цього не готова інституційно, тому що мова йде про, знов-таки, чергове обмеження прав громадян. Насправді. А для цього, ну, і як в якості аргументу наводять, що подібні системи працюють там у Британії, в Франції, в Сполучених Штатах, але там є компенсатори. Тобто є інститут контролю за діяльністю правоохоронних органів, є якісь громадські ініціативи, є головне незалежний орган з захисту персональних даних, який там не можна там рішенням президента чи Кабміна просто взяти і зняти, він незалежний, з незалежним фінансуванням і так далі. І це працює у країнах умовного Заходу. У нас це формально є, в реальності не працює. Уповноважений з прав людини підпише абсолютно все, що скаже йому прем'єр, віце-прем'єр. І реально персональні дані, які збираються і обробляються державними органами, ну, вони практично не захищені. Чому?
Багато свідчень є там продажу, витоку вас персональних даних і так далі. І знов-таки питання зловживання цією інформацією. Так, я думаю, що автори законопроекту підготували пояснювальну записку, де все прекрасно розказано, як це підвищить, покращить безпеку суспільства, але навряд чи щось написано про те, як це можуть зловживати правоохоронці, які матимуть доступ до всіх цих даних. І ми пам'ятаємо чудово випадок з Бігус.Інфо, як конкретно, чітко, під камеру в HD якості зловживали працівники ДЗНД СБУ своїми повноваженнями, своїми можливостями, величезний парк техніки, людей, машин.
Угу.
Це було і не дуже зрозуміло навіщо, щоб дістати компромат на журналістів. А такі можливості з відеонагляду, точніше, і відеонагляд, і ідентифікація. А що далі буде, як далі буде використовуватися, ну, законно, не дуже відомо, до яких правових наслідків це призведе. А друге питання, що як це буде неофіційно використовуватися, чи маємо ми як суспільство гарантію захисту від того, що влада ці дані буде використовувати на користь суспільству, а не на шкоду, не буде переслідувати політичних опонентів, журналістів-розслідувачів, просто людей, які не згодні з якимись діями влади, що є нормальним для демократії. А так ось таких гарантій, таких компенсаторів, таких запобіжників поки що не існує в сучасній Україні. Тобто заходи безпеки і обмеження прав людей плануються, але не плануються ось такі компенсатори.
Угу. Я, коли прочитала, подумала перше, що у нас, в принципі, ж і так багато камер, да, є і на дорогах, і біля кожного під'їзду, грубо кажучи. Але пам'ятаєте скандал, коли, здається, в минулому році, да, в 23-му, почали з'являтись знімки з Ютубу, ну, мається на увазі з веб-камер, які стоять вуличні, да, про те, що країна-агресор в реальному режимі спостерігає за атаками, які вони чинять в Україні. От чи буде оця єдина система, чи можливо її захистити від от таких втручань, щоб, грубо кажучи, росіяни не під'єднались до неї і, в принципі, не отримали всецільний доступ до того, що відбувається у нас тут за кожним куточком?
Особисто я не дав би жодних гарантій, що цього не трапиться. І навряд чи в Україні знайдеться фахівець, незалежний професіонал, який би ось пообіцяв, що такого не станеться. І в МВС не зможуть цього пообіцяти. Точніше, вони можуть пообіцяти, але так не буде. З огляду на те, як наші державні органи будують і свої мережі, і комп'ютерні, і відеонагляду, а все це купляється. Скоріш за все, це буде китайське обладнання, китайські камери, можливо, китайські рішення. Є деякі рішення для відеонагляду, воно російського походження, але приховані.
Угу.
Це суто таке, знаєте, теоретичне, а на практиці це буде знов-таки за оверпрайс, за завищеними цінами будуватися, і буде неякісно воно буде побудовано, скоріш, з огляду на усе, що було до цього, як це будувалося, як це працювало. І на початку великого вторгнення просто вимкнули все, тому що не змогли забезпечити безпеку, ніхто не взяв на себе відповідальність.
Да.
Я не бачу причин, чому так не буде тепер. Буде рівно так само, як було і тоді. Люди, тобто, попилять бюджети на все це, побудують систему, будуть якусь інформацію отримувати, але щоб була якась людина чи організація, чи підрозділ, який би взяв на себе відповідальність, що якщо нас хакнуть, ось ми будемо відповідати. Так не буде. Я вам мільйон відсотків даю. Тому що, ну, <laughs> я давно слідкую за цими темами всіма. Якщо взяти гроші на кібербезпеку, на щось підвищення безпеки, тут черга до горизонту стоїть. А якщо щось трапляється, якийсь інцидент, то крайніх не знайдеш. Ну, і тут треба інституційно будувати, ну, то інституції, систему взаємозв'язків, систему відповідальності, систему законодавства. Нічого цього не розбудовується, зате просто давайте ось ми будемо більше слідкувати за громадянами без будь-якого зворотнього зв'язку, без відповідальності.
А давайте от на практиці розберемо, от що, наприклад, загрожує кожному з нас. От мені, а там вам, нашому звукорежисеру Артуру, от, наприклад, ввели цю систему, да? Тепер ми всі під, ну так, як кажуть, там великий брат дивиться за вами, да? Якою інформацією, яка інформація може бути корисна для, наприклад, шахраїв, хто отримає дані, наприклад, з цієї системи, або недобросовісних працівників цієї системи, там, куди я ходжу, де я працюю, де я живу, ну, от що може бути цікавим?
Ну, це може бути корисно банально злочинцям, які бачать, що ви з чемоданами, з валізами виїхали, сіли в машину і кудись поїхали. Значить, вас довго не буде вдома, значить, ваша квартира буде без нагляду. Це найпростіший спосіб. Те, що на поверхні. Ну, знов-таки, з ким ви зустрічаєтесь? А якийсь умовний журналіст, він, за ним зареєстрована машина, він їде і сідає десь у кафе.
І так само інша людина, з ким він зустрічається, ну, це знов-таки контакти, вони не розголошуються джерела, ну, журналісти все це знають.
Да.
Ну, це для слідкування за журналістами. Для звичайних людей, ну, не кожен з нас готовий, наприклад, навіть своїм близьким, там, щоб усі знали, чи правоохоронці знали, чи злочинці знали, де людина протягом дня буває, з ким зустрічається, в які магазини заходить. Ну, це ось з точки зору банальної злочинності, традиційної, скажімо так, злочинності, це доволі корисна буде ця система відеонагляду. А для звичайних, для більшості людей, як завжди, да, ну, мало що зміниться насправді.
Угу.
Ось, але у нас насправді така якась культура, що ми не дуже цінуємо наші персональні дані. Ну, більшість з нас, українців, ось у Західній Європі там набагато більше уваги цим питанням приділяють. І будь-які додаткові повноваження правоохоронних органів стосовно збору і обробки персональних даних громадян є предметом ретельного дослідження, нагляду, вивчення і, можливо, навіть судових позовів, тому що це має бути дуже збалансована система того, що дійсно потрібно правоохоронцям, як вони це зберігають і як вони використовують.
Угу.
А в нашій системі цього неможливо. Хоча, ну, як завжди, для більшості співгромадян, українців, ну, мало що зміниться. Але будуть якісь випадкові кейси, які, ну, випливуть, інциденти, і які призведуть до якихось наслідків. І на цих прикладах люди знов-таки будуть кожен розуміти, що це може статися зі мною. Але тоді вже буде пізно, вже буде побудована система, вже буде там під неї законодавство перероблене, все таке інше.
Угу. А ще хотіла запитати от про технологію розпізнавання обличчя, тому що багато хто каже, що вона небезпечна, і навіть є люди, які не хочуть робити фото і викладати оновлені свої фотографії у соціальні мережі, тому що зараз завдяки обличчю можна розблокувати багато яких пристроїв, і навіть фотографіями це можна зробити. Що ви можете про це сказати? Як такими технологіями можуть користуватись шахраї і в чому небезпека?
Ну, знов-таки, як ви вірно підмітили, це може бути використано для ідентифікації людини. І знов-таки це можна побачити колір очей, колір, ну, сітківка ока, наприклад. Ну, знов-таки, для більшості це не становить от прямо тут і зараз великої загрози, але для декого, ну, таки, демократія має захищати і закон усіх рівно, однаково. А Якщо там 90% захищає, 10% не захищає, то це несправедливість. І так не має працювати система. Якщо вона працює, то вона для всіх однаково захищає.
Угу.
А стосовно, ну таке, можна і відеофейки потім робити, можна підробляти, викладати, шантажувати людей з їхнім реальним зображенням. Буде залежати ще від якості зображення. Якщо це там слабенька вулична камера, це одне, а якщо це величезна купольна камера з високим розподіленням, то це зовсім інше. І ці дані будуть, наприклад, продаватися бізнесменам, для бізнесу використовуватися, для слідкування, для конкуренції, пошук компроматів. Кожна людина щось приховує, це нормально приховувати щось. І цього буде менше, тобто буде більше компрометуючих матеріалів. І підпільний ринок знов-таки з'явиться, будуть вже якісь бази даних продаватися обов'язково, тому що рано чи пізно з системи МВС ця інформація витече.
Я знаю, колись, не пам'ятаю суму, здається, 500 гривень коштував диск на книжковому ринку на Петрівці з усіма даними <laughs> українців. Лише 500. Дякую дуже вам, Костянтине. Дуже сподіваюся, що не будуть продаватись. Ну, це утопія, напевно, але все ж таки надія вмирає останньою. І диски не будуть продаватись, і флешки, і просто якісь наші в інтернеті наші дані, да, на Google Диск <laughs> завантажили, то, будь ласка, вам доступ.
В інтернеті.
Дуже цього не хочеться і дуже сподіваюся, що все ж таки, як ви кажете, будуть такі інституційні запобіжники, які все ж таки будуть захищати наші дані.